Всім привіт! З вами VillageLife, все про життя в селі, інтернет-портал VillageLife Biz. Так, сьогодні будемо обробляти полуницю і пройдемося ще по моркві ось таким препаратом, триходермінчиком. Ми його дуже часто вже використовуємо в наших відео від компанії Еко Бренд Україна. Займаються екологічним чистим ми препаратами. Ми проти хімії і так далі. Коротше, будемо робити пропорцію на десятилітрове відро води звичайної. Будемо давати двісті п'ятдесят грам триходерміна. Бажано триста, але ми дамо двісті п'ятдесят. Можна навіть і двісті дати. Так, набрали десять літрів води. Коротше, сьогодні ми будемо працювати ручним оприскувачем, таким собі кастомний варіант. Думав пройтися пульверизатором, але будемо ось такою штучкою проходитися. Там доволі таки щепетильна робота. Пройдемося цей раз цією штукою, а потім вже будемо працювати після висадки в землю, де томатів вже пульверизатором. Так, зараз беремо ось цей препарат триходермін. Взагалі-то пропорція для домашнього господарства триста грам на десятилітрове відро, але ми трошки підемо, відхилимося. Ось у нас мірка є. Ми дамо двісті п'ятдесят грамів. Ось такого воно відтінку, похоже, як ніби на сечовину. Тут гриби спеціальні міцелії і так далі. Просто виливаємо. Все, отак ще можна. Нічого страшного, якщо воно попаде вам на шкіру і так далі. Ніякої реакції не буде, все буде добре, це вам не хімія. Так, і берете чимось якимось штучкою і починаєте розколочувати. В моєму випадку це просто трубка. Розколочуєте.
І після цього можете зразу переливати і починати обробку ваших рослин. Добриво вноситься полистове зверху. Воно потім з часом впитується в рослинку і спускається так донизу і до кореня. Все чудово і ніяких проблем немає. Потім з часом може бути такий ще прикол. У мене раз таке було. Не засняв цей момент, бо якщо ще раз буде, то може заснімлю. Коло рослинки, якщо велика кількість цього добрива попадає, коло рослинки збоку може вирости гриб, як варіант. Гриби ті не можна їсти. Так, зараз ми беремо це все наше знаряддя і переміщуємося на зону добрива. Так, все, прийшли ми на нашу локацію стартову. Набрали ось таку ту штуку, накачали. Зараз будемо проходити ось ці всі полуниці.
Ух ти, та ти що? Які маніти. То ти їм будеш скидати?
Так, це ми обробили нашу першу ділянку. Зараз йдемо обробляти другу ділянку. Ось наша ділянка номер два.
Так, ось ми обробили швидко ось такий стек робіт. Тут доволі таки гарно у нас полуниця. Так, ділянка наша номер три. Вона у нас тепла грядка, полуниця також посаджена. Так, це наша одна остання полуниця. Дуже солодка, не знаю, який сорт, але смачна.
Так, обробили ми всю полуницю нашу таким чудовим засобом, як триходермін. Посилання, де купляв, залишу в описі. Також для нашого каналу та сайту є промокод VillageLife, знижка п'ять відсотків на даний продукт і на остальні продукти на їхньому сайті. Заходьте, купляйте, насолоджуйтеся екологічно чистими продуктами і споживайте менше хімії. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментарі пишіть. Все буде Україна!